Цікаво знати, що таке сік. А, це Сандора. Сандора, 100% життя.
Всім привіт! Ласкаво просимо до оновлену програму «Все для мами» на каналі ІНТР. І сьогодні така оновлена версія козла. І сьогодні я розпочну! І я представляю учасників, тому що... Почнемо. Все для мами, і сьогодні розпочну унікальну версію програму, де можете спокійно відпочити, прийняти душ і обригати дуть жвачку Лунтика, і все пройдет. Тому що це історія не везе. І сейчас я переведу наш спеціальний кореспондент Стефан О'Коннор. Здравствуйте, Стефан. Розкажіть, будь ласка, Стефан, про своїми інтересами у своїми, які прийняти душ. Прийняти душ? Не знаю. Стоять, Стефан! Сізуко Гонці, досі. Сесілія Мелк, Ватермонк, What is the situation? Просто Валтер Монк. Валтер Монк таке щось перше. На жаль, Стефан увірвався в зв'язок. На жаль, це не проблема. Так і було все для мами. До зустрічі за тиждень. До зустрічі.
Привет.